Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати прикметники за числами. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Продовж речення». Прикметник – це слова назви, ознаки предметів, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Прикметник у реченні пов'язаний з іменником. Зв'язок між іменником і прикметником можна встановити за допомогою запитань який, яка, яке, які. Молодчинки. А зараз читалочка хоче поділитися з тобою інформацією про Одесу, прочитай її. Так, зверніть увагу, будь ласка, на виділене словосполучення. Далека зірка. Зараз з цим словосполученням проведемо з вами дослідження. Прочитай виділене в тексті сполучення слів. Про скільки зірок у ньому йдеться? Далека зірка. Про одну зірку. Так. У якому числі стоїть іменник зірка? Однині чи множині? В однині. Зроби висновок про число прикметника далека. Прикметник далека теж стоїть в однині. Воно пов'язане з іменником зірка. Давайте перевіримо себе за правилом. Прикметник стоїть у тому числі, що й іменник, з яким він зв'язаний. Отже, в якому числі іменник, в такому числі і прикметник. Наприклад, теплий день. Дивимося з вами на іменник день. День один. Це однина. Значить, теплий теж вжито в однині. Дивимось на друге словосполучення. Теплі дні. Іменник дні – множина. Значить, теплі теж множина. Випиши, будь ласка, з повідомлення читалочки для два сполучення прикметника з іменником в однині і два у множині. Для цього нам з вами потрібно повернутися на вправу. Будь ласка, подивіться, випишіть два сполучення іменника з прикметників в однині і два сполучення іменника з прикметників в множині.
А тепер давайте перевіримо, які сполучення пропоную вам я. В однині мальовничий берег, чарівне місто, в множині веселі одесити, великі катакомби. У вас, до речі, теж могло бути такі самі словосполучення, як у мене. А зараз з вами повправляємося у зміні числа іменника з прикметником. Прочитайте, будь ласка, повідомлення родзинки. Зверніть увагу на виділення словосполучення. Це центральна вулиця, старі розлогі дерева, ошатні споруди. Так, давайте з вами випишемо ці словосполучення і одразу змінимо їх за числами. Дивимося уважно. Перше словосполучення – центральна вулиця. Скажіть, будь ласка, в якому числі воно вжите? Вулиця однина, значить і центральна теж в однині. Змініть, будь ласка, це словосполучення так, щоб воно було вжите в множині. Центральні вулиці, молодчинки, старі розлогі дерева. Старі розлогі дерева записали. Скажіть, будь ласка, у якому числі вжите це словосполучення? Дивимось на іменник. Дерева. Дерева слово вжите в множині. Значить, старі розлогі дерева теж вжите в множині. А як ми скажемо з вами про однину цього словосполучення, як ми його перетворимо в однину? Старе розлоге дерево. І останнє словосполучення – ошатні споруди. Скажіть, будь ласка, в якому числі вжите це словосполучення? У множині споруди. А як ми з вами скажемо в однині? Ошатна споруда. Записали. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися визначати число прикметників. Для того, щоб визначити число прикметників, нам потрібно відшукати іменник, з яким він пов'язаний. Визначаємо число іменника, а яке число іменника, таке і число прикметника. На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. До нових зустрічей!